По приїзду побачила, якщо чесно, по приїзду я познайомилася з половиною команди, тому що деяких членів нашої команди бачила перший раз. Тобто це показує те, що у нас команда оновлюється, дуже багато молоді, багато перспективної, хорошої молоді, яка захищає честь України, і тобто оновлюється і змінюється покоління. Звичайно, що хочеться показувати високі результати. Напевно, от, це зі мною зіграло такий, ну, злий жарт, тому що я знала, що я там, ну, звичайно, я є лідером. І е, щось пішло не так, тому що в першому колі я пробігла трішечки краще, п'ятдесят одну сімдесят, але це було легко, це було невимушено. І е, на фінал, звичайно, що я нас, налаштовувалась не тільки на перемогу, я налаштовувалась на хороший результат. Щось пішло не так, але, на жаль, також тренера в мене не було там з собою. Ми з ним е, пізніше вже по скайпу поспілкувалися. Щось, а я, як він сказав, що головне, що це сталося на чемпіонаті світу, тому що це, цей старт у нас є, як сказати, підготовчим. Зробимо висновки, будемо працювати далі, тому що ще лишається ще один місяць у нас на підготовку. Далі також будуть старти, будемо ще дещо коригувати і, надіюсь, в повній бойовій готовності будемо вже на Лондоні. До, до кінця я, я не кидала, але от що, просто, напевно, що був, не був мій день. А, тому що навіть ці мої попередні виступи цього року показують те, що а, я можу боротися з сильними суперницями. Коли я когось перед собою бачу, я борюся, я на фініш, я набігаю. А, тобто так, а знала, що от, я там є лідером, причому таким е, добрим, <laughs> сильним лідером. І якось так сталося, що я, я просто не відчувала боротьби, я, я просто добігала. І от трішки от мене не хватило, хватило дівчини з Голландії. От на третій біг показав мені те, що все, я знаходжуся в хорошому стані, тому що третій, третій день підряд я виступала, показала дуже хороший результат. А в естафеті біглося, ну, як завжди, класно, тому що от, дружня команда, молода команда. Перший етап у нас взагалі дівчинка бігла перший раз, Климюк Катя, моя землячка. Результат непоганий показали. Звичайно, що хотілося перемагати, як завжди, але от, е, Рурак, тренер, сказав, що от, е, це не були помилки, це, це були е, наші резерв. Там, де ми можемо додати, ми знаємо, що є у нас величезний резерв ще на передачах, потрібно відпрацьовувати. І, ну, звичайно, що особистий час. А, ну, але я думаю, що на чемпіонаті України вже у нас буде більша конкуренція, тому що будуть виступати, надіюсь, і Таня Мельник, і Бібі Коля, які брали участь в олімпійському нашому, в олімпійській нашій команді. Так що, думаю, команда буде у нас підсилюватися і все буде добре. Абсолютно ні, тому що в мене вже заплановано ще два, два старти, тобто три. Перший старт це буде вже досить таки швидко, це буде першого числа в Парижі етап Діамантової ліги.
Теж часу відпочити немає. А далі буде чемпіонат України в Кропивницькому у нас відбуватися, здається, п'ятого липня починається. І останній старт у мене буде це шістнадцятого липня, Рабат також ліга. І далі в мене буде дві неділі, чи відпочити, чи далі підготуватися, це ми вже побачимо. А, трошки, напевно, що морально трохи я втомилася, тому що, ну, багато стартів. Минулих років в мене стільки стартів не було підряд, тим більше на, на такому рівні. Але я люблю змагатися з сильними суперницями, тобто я розумію, що це досвід, досвіду багато ніколи не буває. І мені подобається. Це, це в мене, повторюсь, це йде, це йде для мене підготовка на чемпіонат світу, де я буду бігти е, сильними суперницями. Так що треба вчитися це ще раніше робити.